Це як, е, знаєш, бізнес. Е, У бізнеса є стратегічні сесії, вони раз на рік сідають, прописують там собі стратегію на рік, що ми хочемо умовно там збільшити дохід на тридцять відсотків, захопити там три відсотки ринку, і вони прописують якісь е, ось ці майлстоуни, по яким вони будуть проходити.
Да.
І ти поступово через квартал або там через місяць по чомусь можеш зорієнтуватися, взагалі ми туди йдемо чи не туди. І було б дивно в кінці, якби е, бізнес не дійшов до своєї цілі і спіхнув би це на те, що умовно у них офіси не гарні.
Мгм.
Тобто вони орієнтуються, ну, по конкретним діям, які можуть тебе до цієї цілі привести.
<laughs> Да. Мгм.
Так само і люди, і більшість бізнесів, насправді успішних, вони базуються на якійсь мрії. Мрія щось е, змінити.
Мгм. Велика big idea, да? Big idea.
Big idea, так.
Да.
Якщо і ти, і мрія, вона має тебе прям запалювати. Е, Це ти маєш, я не знаю, орга, організ, оргазміва...
Мгм.
О, ти зрозуміла, да?
Я поняла тебя, да. <laughs> Організувати.
<laughs> Отримувати оргазм в голові від того, що ти хочеш цього досягти.
Да, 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 да.
Ем, Волт Дісней, е, він завжди казав: "Я не знаю, як ми це зробимо, але ми це зробимо". І він створив просто шалену компанію.
Але ми це зробимо, да. Мгм.
Форд, такий самий чувак, він платив постійно своїм інженерам по пів року, по року, е, для того, щоб вони е, створили для нього двигун. І вони казали: "Це неможливо, це неможливо, це неможливо, це неможливо".
Да, да, да.
Він продовжував їм башляти і казати: "Чуваки, ви зможете".